Любий, подаруй мені на день народження щонебудь таке, щоб я від подиву аж вигукнула. А що б ти вигукнула? Вау, Лексус! Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Виходить дівчина заміж за ортодоксального єврея. Напередодні весілля зустрічається вона з рабином. Він їй каже: єврейська релігія дуже своєрідна. Чоловік і жінка все роблять окремо, синагогу відвідують окремо, навіть танцювати разом не можна. Вона, опустивши очі: а кохатися можна? Можна. А на боку? Можна. А, перепрошую, сидячи? Можна. А стоячи? Не можна. Але чому? Що ж тут незрозумілого? Тому що стоячи, цей процес може в танець перейти. Дзвінок у психіатричну лікарню. Перевірте, будь ласка, є хто-небудь у 10-й палаті? Ні, порожньо, а що? Ага, круто, то мені все ж вдалося втекти. Я знаю вас достатньо і з упевненістю можу сказати, чистішої і світлішої людини я не зустрічав. Господь усе бачить, і я впевнений, що вам уготовано місце в раю серед найбільших праведників. Спасибі, ви вмієте втішити перед операцією, лікарю. В одному лондонському ресторані з'явилося оголошення про те, що якщо там не зможуть виконати замовлення, то клієнту буде сплачено 50 фунтів. Одного вечора зайшов відвідувач і офіціанту, який підійшов, зробив замовлення. Будь ласка, принесіть мені копчений хобот слона і листкові булочки. Через 15 хвилин виснажливого очікування повертається офіціант, на срібній таці лежать 50 фунтів. Вибачте, сер, але булочки закінчилися. Вийшла заміж 18-річна дівчина за старого. Перша шлюбна ніч, заходить він до неї в кімнату. ЛЮБА, а мама тобі не розповідала, що далі треба робити? Ні. От біда яка, ти не знаєш, а я не пам'ятаю.